Третя частина по відео по діагностику луку Сатурн. Одне із самих головних питань, вообще, як довго живе тетива. Хлопці, от я вам просто кратко на це відповім. Вот тут уже полка стерлась, уже все, до слюнок, до дырочки. А на тетиве, на центральной обмотке, да, вообще, ну прям, как будто нова, вот просто вот без питань. Я зараз дивлюсь, вообще, хлопці, як себе веде лук. Ну, вроде бы все супер. Я нічого такого прям не бачу. Якщо у вас є наші луки, у вас якась там є страхи, якими ви не можете з ними якось примиритися, присилайте нам лук на діагностику, я подивлюсь. Діагностика повністю безкоштовно. Я просто ну, продивлюсь лук. Якщо є якісь питання, я вам про це скажу. Якщо все добре, просто запаковую, надсилаю назад, ви тираєте кошти лише на пересилки, але ви впевнені, що з вашим луком все в порядку. Ми за це якісь поки що коштів точно не беремо. Да вроде все супер, хлопці.